Всім привіт! Зробимо розклад для Хрестової Дами. Для неї, для дому, для щастя, для мислей і чим серце успокоїть. Для самої Хрестової Дами. Хрестова дама хоче вести якісь розмови. Розмови пов'язані за гроші і якісь хлопоти пов'язані з цими грошми. Для дому. Для дому Хрестової Дами дитина, чоловік, якісь трошки невеличкі неприємності. Такі ці неприємності, ну, якби з'являться несподівано, як зазвичай, от, але це такі невеликі неприємності. І от ці неприємності будуть саме пов'язані з сім'єю Хрестової Дами. Для щастя буде якась дорога. Це буде дорога самої Хрестової Дами, і там будуть якісь такі хлопоти, але це приємні хлопоти. Казьона людина і радість отримає. Ну, так як виходить, що буде дорога Хрестової Дами до казьоної людини, і от вона отримає там якусь радість від цієї казьоної людини. Про що думає Хрестова дама? Хрестова дама думає про чоловіка молодше неї. Але цей чоловік пустий, вона отримає якусь звістку від нього. Він десь не біля неї, він в казьонному домі, вона отримує звістку, але це буде пуста звістка, хоча вона і буде думати за це все. І серце успокоїть. Серце успокоїть якоюсь дорогою. Дорога буде пов'язана з пользою і якоюсь то світлою жінкою.